Мені, мабуть, пороблено. Може, мені просто не дано записати вже це відео, та і все. Привіт всім! Я вітаю вас на каналі Lucky in Japan. Безпосередньо in Japan це буде через одинадцять днів, поки що Lucky in Poland. Але дайте мені трішки часу, я зберу свої валізки і таки переїду туди. А мене звати Наталія, і що я тут роблю? Я повторюю не помилки минулого. Десь приблизно одинадцять років тому я почала вести свій блог на Ютубі, який був присвячений переїзду в Польщу. Переїзду в Польщі, переїзду в Австрію, переїзду в Британію. Я дуже багато подорожувала, я отримала британський диплом, я навчалася в Польщі, в Австрії, як я вже сказала. І цей канал – це реально дуже крута річ мого, моєї молодості, прям молодості-молодості, і такого підліткового періоду, мабуть, ще. А, тому що зараз дуже круто, що є можливість відкрити щось і передивитися. І, власне, з такими цілями мені хотілося а, зафільмувати процес мого переїзду в Японію і, власне, життя там. По-перше, мені це цікаво, а по-друге, якщо в процесі я можу когось надихнути або комусь показати те, що хтось не бачить зараз, це вже дуже круто. Тому, власне, ми на цьому каналі. Безпосередньо про те, чому Японія, як я туди переїжджаю, як я вчу мову, чому я взагалі почала вчити мову, цікавитися Японією і так далі, я розкажу пізніше на цьому каналі. У мене є записи, як я назвала бортовий журнал. Це я себе фільмувала протягом останніх двох років і е, розповідала, що відбувається і що я роблю для переїзду в Японію. Ще буде про це відео, а то й не одне. Будемо сміятися разом з мене. Сьогодні, як перше відео, мені хотілося би присвятити чомусь суперпростому, але, як мені здається, важливому. І, як сказав, це підтвердив мій чоловік. Він сказав, що це дуже банальна думка, але думка, про яку багато хто забуває, і тому важливо про неї говорити. Не знаю, важливо чи ні, записую для себе. Можливо, комусь колись я її послухаю і нагадаю собі таку маленьку, важливу істину. І ця істина пов'язана з нашими бажаннями. Тому що, як мені здавалося, я вмію хотіти, я багато чого хочу в своєму житті, і я знаю, що я хочу. Але, як виявилося, інколи оце хотіти поєднане із сумнівами. І в цей момент у мене відчуття, що внутрішньо ти ніби сам собі палки в колеса вставляєш. Тому що а, для контексту, я хоч, хотіла переїхати в Японію протягом двох з половиною років.
І у мене були плани і А, і Б, і С, і Д, і Е, і Ф. І ніби як внутрішньо я себе готувала до того, що, можливо, цей план не вийде, але тоді можна другий план брати. А потім цей план не вийде, але у тебе є ще там ще один запасний план. Тобто, ніби як я саму себе налаштовувала на те, що поразки бути не може. Але я трішки от, власне, налаштовувала з тим, що мені не можна облажатися. А насправді налаштовувати себе треба було з тим, що тут не питання облажатися чи поразки, тут питання того, що питання впевненості в собі і в тому, що точно все вийде. І це дуже велика різниця. І я іще два місяці тому, навіть три, я дуже сильно переживала за цей переїзд, бо я почала сумніватися, що у мене не вийде, у мене не хватить сил, ресурсу, у мене не хватить можливостей. Може, мені не треба той переїзд, може, я не сильно його хочу, може, я те, може, я се. І це при тому, що я людина, яка перед рішенням, перед тим, як я прийняла рішення їхати в Японію, я проконсультувалася з психологом, щоб запитати у неї, чи точно я нікому нічого не доказую і чи це точно моє бажання. Тобто, ніби як у мене мала бути впевненість в своїх силах, але тільки десь три місяці назад я зрозуміла, що треба заспокоїтися. Треба перестати взагалі переживати. Треба перестати а, давати ось цьому процесу переїзду стільки моральних а, і оцих от думкових процесів. Так, про цей переїзд потрібно думати, але про нього треба думати як про план. Як про те, що, ну, це точно здійсниться. Як е, коли ви хочете попити води. Ви ж не постійно думаєте про те, що і от зараз я поп'ю води, і потім я дійду, а потім, може, я впаду, а може, ще щось, але в мене є ще такий план, і такий план, і я може поп'ю, але може не поп'ю, але я дуже хочу пити. Ні, ви просто йдете і п'єте воду. Навіть якщо ви йдете і по дорозі у вас зателефонував телефон, ви повертаєтесь або не повертаєтесь, але ви можете взяти слухавку і все-таки піти і попити воду, ви ніколи не сумніваєтеся в цій дії. Так само має працювати на великі цілі. Ви маєте просто без сумніву йти до цієї великої цілі, навіть коли щось не виходить, це просто цей телефон. Це відкладення перед здійсненням вашої цілі. І мені здається, ця штука працює тупо всюди. На переїздах, на, не знаю, на блогах, на кар'єрі, на родині. Коли ви просто впевнені в тому, що те, що ви загадали, воно збудеться, Це як life changer. Коли ви не просто впевнені, але а ви впевнені, ви в це вірите, і у вас немає сумнівів. Ось це от немає сумнівів, це реально важлива штука, про яку можна легко забути, але яка от грає дуже велику роль. Коли я тільки почала реалізовувати свій третій план переїзду в Японію, це навіть не перший, не другий, мені попалася така думка, про яку я далі в своєму бортовому журналі говорю три рази. І я її називаю думкою як... А, я називаю думка подорожник, тому що вона мене рятувала досить часто, і вона дуже сильно законекчена до того, що я зараз говорю. І е, це фраза, яка звучала наступним чином. Коли ти переїжджаєш, коли ти плануєш великий переїзд, перестань думати, що збір валіз – це фінальна точка, до якої ти йдеш. Ти вже знаходишся на дорозі до переїзду. І, можливо, перед збором валіз іще пройде якийсь час. Ти не знаєш, який це час, але ти вже на цій, на цій дорозі. І це думка, яка дуже проста, але коли я її прям уявила, я уявила, що ось тут стою я, ось тут стоїть реалізація моєї цілі. В моєму контексті це дійсно був переїзд. Тому якби, окей, тут стою я, тут стоїть мій переїзд в Японію, і ось тут, от біля неї зовсім, майже на, на цій же цілі стоїть пакування валіз. І головне в цьому всьому, що пакування валіз – це не сама ціль. А головне в цьому всьому – це те, що від мене до пакування валіз йде якась дорога. І не дивлячись на те, який план у мене буде реалізовуватися, чи це буде план А, чи це буде план Б, чи план С, я все ще знаходжуся на цій дорозі. Я все ще йду до своєї цілі. Це буквально одна дорога, яка мене приведе до, до цієї реалізації. І ось ця дорога – це і є наше щире бажання без сумнівів, що це збудеться. Я сподіваюся, що це не звучало як інфоциганство і що це не звучало занадто важко а, сформовано моїм ротом. М-м, бо насправді це думка, яка мені дуже сильно подобається самій. Це не думка, до якої я сама прийшла. Я її чула мільйон разів. Але знаєте, я також прихильник такої штуки, що тобі можуть мільйон разів щось сказати психологи, батьки, друзі, а дійте тобі напис на заборі. Цей парадокс. А, можливо, я для когось стану цим написом на заборі, який скаже ось цю просту істину, і ви нарешті такі прям уф! Все, що мені треба, це бажання. Це стовідсоткова впевненість, що це буде. Не знаю коли, це буде. І просто жити з цією вірою, впевненістю і йти до своєї цілі.
Тож, так, дайте мені знати, як там кажуть, це перше відео. Я навіть не знаю, а, чи є сенс цього казати, але я скажу, що якщо у вас є якісь коментарі чи що-небудь, залишайте їх в секції в коментарях, а, полюбляйте це відео. Я сподіваюся до скорих зустрічей. І в наступних відео я таки розкажу, чому Японія, як Японія і коли Японія. Матане!